Прийшла до подруги у гості. Так засиділася, що було вже далеко за опівніч. Було страшно йти додому, тож подруга запропонувала переночувати в неї. Я погодилася, мені виділили окрему кімнату. Лежу я собі, спокійно сплю, і тут прокидаюся від почуття, що мене тиснуть до стіни. Обертаюся, а позаду мене лежить впритул голий чоловік. Я аж закричала. Питаю в нього, що він тут робить, а він і сам не знає. На ранок подруга сказала, що це її хлопець, і він просто лунатить уві сні. Нічого собі, а я ледве інфаркт не спіймала, хоча, може, він просто прикидається. У мене росте дуже культурна та вихована дитина. І от ситуація. Сьогодні я приготувала ну дуже огидні мармеладні цукерки за рецептом з Тіктоку. Дала дитині спробувати, але почула наступне. Матусю, а можна я виплюну, а то мені від цієї цукерки нудить. Я, звісно ж, сказала, що можна, бо і сама знала, що вони не дуже, але це був не кінець. Далі син сказав: матусю, ти тільки не сумуй, це не ти погано готуєш, просто у всіх смаки різні.